Це територія Полохівського родовища літієвих руд на території Кіровоградської області. Місце, на якому я зараз стою і ходжу, колись було селом Льодяне до 1986 року, але тоді село перестало існувати. Місцеві кажуть, це через те, що радянська ще влада визнала його неперспективним. Так от, на території цього села і на території Полохівського родовища розташовані літієві руди. Їхні запаси одні із найбільших на території всієї Європи. Літій у мене буквально під ногами, а також там далі. Наразі компанія «Укрлітійвидобування», яка отримала від держави дозвіл на видобуток літію, видобувати його не може і не видобуває. Все через те, що проводяться моніторингові дослідження, зокрема показників повітря, а також показників підземних вод, аби розуміти, як видобуток літію буде впливати на екологію в майбутньому. Але в перспективі, коли літій будуть тут видобувати, якщо це буде економічно вигідно і будуть для цього всі показники відповідні, то тут, на цьому місці, буде шахта, бо концентрація самого літію розташована від нас десь за пів кілометра. А тут буде шахта і вхід в неї. Тобто туди входитимуть в шахту, літій будуть видобувати для того, аби не пошкоджувати ґрунти і звідти його вивозити. Треба сказати, що літій розташований під землею близько від 200 метрів до пів кілометра. Ну, принаймні так про це кажуть експерти, це все попередні заміри.
Це метеостанція, вона визначає різні показники, а саме температуру повітря, температуру ґрунту, тиск, швидкість вітру, визначає розу вітрів. Це нам потрібно для того, щоб ми дізналися, як кліматично шахта може повпливати на зміну клімату.
Ми купили ліцензію нашу у 2017 році, а якщо війна завершиться в цьому році, в 29-му році ми можемо вже виробляти свою продукцію. Це реальний прогноз, але він буде реальний, якщо а. Зупиниться війна, і б. Тому що зупинилась війна, ми зможемо залучити міжнародного стратегічного партнера для розвитку цього проекту, тому що об'єм капітальних інвестицій в цей проект – це 350 мільйонів доларів США. Тобто власник проекту він не може фінансувати таку суму, і наша стратегія завжди була залучити міжнародного стратегічного партнера, власник, котрий є зараз, він залишиться таким локальним партнером.
Появляться робочі міста і сільські хлопці зможуть працювати тут. А так у нас тут просто роботи немає, то я тільки за.
Оце в нас води не буде, ні в криницях не буде, ні в ставках в нас не буде води. О. І це літій всі добре знають, що це шкідливий цей. О.
І що розковиряють, в нас ось титан рядом, розковиряли, ні доріг нема нічого. В нас ось Смоліно уран теж ж, кучі відкритим тим кислотою вони заливаються. В нас вже і на городах нема нічого. Усе у п'ятнах, у городина, у п'ятнах вже нема того ні урожаю, нічого. Вже ми знаємо.
Було б хорошо, була б робота. Було б хорошо. Так роботи ж нема в селі. А за що жити? За що дітей вчити? Було б хорошо, може б десь би чи в столову пішла б, чи десь прибиральницю.
Але ж безпекові гарантії вони там 50-50, 50 на 50 дають. Так що тут треба думати.
Що Україна сама не може? Може.
Немає зараз людей, люди всі на війні. А щоб відкрити шахту, треба почати все з нуля построїти. Треба построїти від туалета до столової, до всього, щоб людям було де. А всі ж надіються на робочі місця.
Настільки масштабно виглядає Заваллівський кар'єр графіткомбінату місцевого. Це теж Кіровоградщина, але це підприємство з грудня минулого року не працює. Причина банальна – брак фінансування, кажуть його працівники. І от робота настільки зупинилася, що там позаду ви можете побачити ще техніку, яка так і залишилася на місці, з надією, що колись тут усе відновиться.
Запит на графіт є завжди. Производство графіта дуже важке. А графіт приміняється зараз, ну, почнемо з простішого, при металургії. Графіт марки літейний. Слідуюче – автомобілі, прокладки, тормозні колодки. У нас графіт брали для тормозних колодок машин Формула-1, італійська компанія. І ще, якщо повністю займатися розробками, так як положено, то десь на 6 мільйонів тонн графіту ще є у цьому місторожденні. Любе привлечення іностранних компаній, інвестицій – це завжди робочі місця для людей, платники налогів. А по процентному відношенню, там, що комусь там щось скільки ми должні, ну це можна рішити на якомусь юридичному рівні. Від того, що наші корисні копалини просто лежать у землі, я вважаю, що теж вигоди ніякої немає в цьому.
Мешканці селища Завалля не мають однозначної думки щодо підписання угоди між Сполученими Штатами і Україною, яка буде стосуватися видобутку корисних копалин. Натомість вони впевнені, що просто так графіту тут, на Кіровоградщині, в землі лежати не слід. Його видобуток, кажуть, може принести цьому регіону економічне зростання.
У нас фабрика стоїть і дуже рідко запускається. Щоб видобувати графіт, графіт є.
А при чому тут Америка?
Америка, ну, Україна є Україна, должна своя держава, свої корисні копалини. А то, що ставлять нам умови, це, я думаю, що й неправильно. Я сам 13 років робив кар'єри, вивозив руду, графіт возив. Считай, якось було ж до цього видобували самі все, нікого нам не треба було. Всі довольні, всі працювали.
Треба його робити, щоб люди на роботу ходили. А хто його буде робити? Навірно, там, я не знаю, чого вони його не роблять. Ну, комбінат стоїть. Люди залишились без роботи.
Це вливання денег буде, це буде економіка, але самі знаєте, якщо йде бізнес, там тишина. Моя точка зору, що це дасть змогу робочі місця для місцевого населення, підніме місцеву економіку. Я положительно ставлюся.
Як держава посчитає за потрібне, так і вона це зробить. Все. А ми то, що проти чи за, це вже не від нас залежить.
Ну, але ви особисто за чи проти? Ну, все ж таки, ви мешканець.
Звісно, проти.
Не проти, щоб було, тільки щоб мир був. Щоб ми нас захистили. Графіт тут є багато, можна.
Кіровоградщина надзвичайно багата корисними копалинами. Вона має потужний природно-ресурсний потенціал. І в Кіровоградській області нараховується 390 родовищ корисних копалин, з яких розробляється тільки 25%. Остальні родовища або геологічно недостатньо вивчені, або знаходяться як законсервовані.